Я по сходинках, по міліметрах ближче. Місто Кия, люби нас на кілька дієзів більше. Через вікна будинків на кілька облич щиріше місто хіппі і хеппі, доріг і важливих рішень. Через вікна автівок, бікборди, прилавки, люди, місто Київ, люби нас на кілька бажань раніше. Розмалюй наші дні, наші будні яскравим графіті, посміхайся частіше, облизуй потріскані губи. І коли мені буде не дуже, стискай мою руку. Говори мені щось голосами твоїх автостанцій, так, щоб струмом по тілу від дотиків і від звуків, так, щоб небо асфальтне одразу ж змінило тональність. Через скло магазинів, маршрутки, метро, перехожі, кольорові сережки, шнурівки, афіші на стінах. Місто Кия. Ми чимось подібні, чи навіть схожі. Видихаю тебе на кілька дієзів сильніше.